На Хмельницькому залізничному вокзалі сьогодні черги не до кас чи довідки, а до золотого м'яча українського футболіста Андрія Шевченка. Як розповіли в Українській асоціації футболу, нагороду сюди привезли в межах всеукраїнського турне з нагоди 20-ї річниці відзначення нею футболіста.
Він дізнався десь неділю назад, що приїжджає м'яч, і взагалі емоції його переповнювали.
Так, каже хмельничанка Леся, відреагував її син Іван на те, що зможе побачити цю нагороду не на картинці.
Тому що це дійсно легенда, це легенда нашого відомого футболіста Андрія Шевченка. Це якби наш кумир і кумир нашого сина.
Він додає, з 5 років займається футболом, як і його друг Данило. Разом із ще півтисячою хмельничан чекають побачити спортивний трофей.
Дуже багато народу, як ми бачимо, типу, побачити його буде занадто тяжко, але є шанси на це. Хочу вперше побачити цей трофей, щоб стати, ну, щоб це був якийсь стимул.
Після фото Іван ділиться, хотів би мати таку нагороду.
Я хочу стати відомим футболістом, бо це моє улюблене хобі. І золотий м'яч – це дуже велика награда.
Андрій Шевченко поки єдиний українець, який отримав золотий м'яч за часів незалежності, розповідає заступник голови Хмельницької обласної асоціації футболу Микола Кузнєцов. Із його слів, нагорода започаткована в 1956 році французьким журналом «France Football». Щороку її вручають найкращому футболісту світу, до 2007-го – Європи.
Від кожної країни обирають по одному-два чоловіка, які найкраще виглядали в тому році, на який нагороджуються. Всі тренери збірної, і, крім того, спортивні журналісти виносять вердикт.
До Хмельницького, зі слів Миколи Кузнєцова, цю нагороду привезли вперше. Він бачить удруге. 10 років тому тримав її при зустрічі з Шевченком у столиці.
Відчуття того, що не зміг в свій час сам долучитись до такого рівня, ну, всі розуміють, у кожного є своя висота. А так, тримаючи, да, скажу, ну, гордість за нашу Україну точно, і за наш український футбол.
Не міг, каже, пропустити таку зустріч хмельничанин Олексій. Прийшов із сином Владиславом.
Прийшли, дуже захотів побачити легенду нашу українську, на якій я виріс на футболі. Зараз от малий займається футболом. Відчуття, ну як, які відчуття? Їх передати неможливо словами, тому що таке буває раз в житті.
Побачити золотий м'яч у Хмельницькому можна було до 21:30. Це третє місто, куди його привезли. Загалом, за інформацією Української асоціації футболу, турне триватиме до 24 грудня і охопить 10 українських міст. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.